Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу свій варіант приготування дуже смачних дерунів. Готуються вони швидко, а виходить дійсно смачно. Це та страва, яка мені ніколи не набридає і згодиться для перекусу. Одну велику цибулину натріть на дрібній терці. Її потрібно обов'язково натирати першою, бо завдяки цьому картопля, яку будемо натирати далі, не потемніє. Картоплю я натираю на двох тертках. Приблизно половину я натираю на звичайній дрібній терці, а половину, або навіть трішки більше, на дуже дрібній терці, щоб вийшла така кашеподібна маса. Далі натерту картоплю з цибулею я відправляю на дрібне сито, щоб прибрати зайву рідину. Не віджимаю сильно, а просто проходжуся ложкою, і рідина гарно збігає. Тепер до овочевої маси додаю одне яйце, сіль і перець, а також сушений часник. Можна видавити один або кілька зубчиків свіжого часника. Добре все перемішайте, а тоді додайте 1 столову ложку борошна і знову все перемішайте до однорідного стану. Розігрійте на сковорідці олію. Формувати деруни я буду за допомогою металевого кільця. Ставлю кільце на сковорідку, викладаю в нього невелику кількість картопляної маси і розподіляю рівним шаром. Потім кільце знімаю і формую деруни далі. Смажимо деруни кілька хвилин на повільному вогні, потім перевертаємо і смажимо до золотистого кольору з іншого боку. Ось і все. Дуже смачні і дуже апетитні деруни готові. Подавайте з соусом. Ідеальним, як на мене, є сметанний соус із чесником і зеленню, але цього разу я подавала з кетчупом. Було теж смачно. Раджу і вам спробувати. Смачного!